Но закатували. Зі мною Бог. Він мене спасав і спасала мене Україна. З сьогоднішнього дня або з 11-го дня ми об'являємо вам війну. І я взагалі вважаю, що Україні не так треба боятися зовнішнього ворога. Україна вже окупована. Окупована комуно, регіоналу, олігархічної єврейської мафії. І нам, щоб зараз звільнити Україну, нам мало цих лозунгів, нам мало цих лежачих трьох чоловік. Ми повинні зараз повставати. І поки Україна не повстане, ви будете перегорожувати нам дорогу на вулиці. Зараз ми не маємо не тільки в суд права, не тільки в будинок. Ми не можемо підійти до вулиці сюди. Значить, як же так? Я на Майдані думав, що ми зробимо Україну вільною і державою праведною. А як же так вийшло, хлопці, майданівці? Чому, коли я 11 числа, коли нас почали оттуда бити і виштовхувати, і толкати, почому на мій призив: "Майданівці, допоможіть"? Ні одна людина не допомогла, тому що тут всі, подивіться, це тітушки. Вони всі переодіті. Ми їх знаємо, я їх знаю. Поки Україна знаходиться в окупуванні. Я хотів би, щоб Вінниця це почула. І щоб почали організовувати вже партизанські загони. Їм потрібен і нам потрібен Степан Бандера, Бандера нам нужен. А Юра Хорт – це наша совість, це ваше майбутнє. Запам'ятайте, це майбутнє керівник України. Ні Порох, ні решта вінницьких бандитів, які знаходяться при владі. Їх треба гнати звідти в три шию. І скоро народні депутати об'являть йому імпічмент. І як тільки він об'являть йому імпічмент, він вилетить в три шиї. Він не наш обранець і не ваш захист. Це людина зовсім не наша. Давайте зробимо так, щоб в Україні був наш президент, щоб в керівництві були наші люди. Україна заслуговує то, що вона повинна бути процвітаючою, Вільною країну і законною, щоб сюди приїжджали другі правителі на суди, як до Соломона приїжджали окружні керівники, і він вирішував праведні, без ніяких інститутів, без нічого. Ця людина була чиста совістю. Я вам бажаю перемоги і бажаю, щоб з нами був Бог і для України. Слава Україні!
Героям слава!